Всім привіт! Давно не бачились. Дивіться, як за мною гарно виглядає край ліса Гришкиного. Там, де все почистили. Ну, а далі дебрі. Зараз темновато, ну вроді б вийшло сонечко і опять зайшло. Зараз хочу невелику велопрогулянку провести. Трошки по дворах Алмазного, по дворах садов. На обратному шляху плавненько розворачуємося. Просто трошки хотів ліса показати. Небо затягує, подивимося. Мімольотом попали в кадр, цього не ждавши. Дивіться, яке небо. Підстраюся щас зараз під, під погоду. Постійно дощі. Це, звісно, для річок, ставків дуже хорошо. Гарно, хай вони наповняться. Тому що вдруг буде... А, я не сюди хотів, не сюди, не сюди. Ладно, ми там зараз повернемо. Вдруг буде посушливе літо. І опять повисихають ставки. Цього б, конечно, не хотілося. Та хочу поїхати через новий, через нову багатоповерхівку, там уже, мабуть, нормально зробили. Ай, так позаростало вже. Погано і видно. Так, дві машинки. Це, звісно, було жорстко. Я не пам'ятаю, де вони набрались, то, то їдеш, нікого ніде не видно. З одної сторони, з другої. Так, тут ось стройка з правої сторони йде. Так, сонечко в это. Вон, проривається ззаді нас, правда. Це ми зараз доїдемо до останнього нового. Остання новостроєчка. Половчанська. А ця, що праворуч, ми проїжджаємо забор, це в процесі.
Сейчас глянем, есть тут заездик. Мы типа, мы типа жильці. Я думаю, можна отак. Ладно, пока на територію заїжджати не будемо. В следующий раз ми, щоб нас не нагнали. Я думаю, там охорона. Дивіться, як уже, що саме цікаво, зупинка. І з одної сторони, і з другої. О, нема з'їзду. Ладно, щас. Що вони не придумали для мене спуск? Так. З одної сторони небо красиве. Трошки дощ покапав. Ну, вчора заливало нормально. Вчора я був на сутках, все одно б нікуди не поїхав. Хотілося б завтра десь покататись, так на завтра знову дощ. Так що, бачите, приходиться нам коротенькі ролики такі катати. Так я б колеса й не підкачав. А що я їду? Коротше, їду в універсам Алмазний. Хочу водичку грузинську купити. Ну, чувствую, я вже прозівав цей момент, коли було там по сорок п'ять гривень вона, літра. От шести бутилок, типа акція. У мене рюкзак був. Мені треба було А Т Б скупитися, зняти. Обзор цін. Ну, коротше, нікуди її було брати. Зараз я їду спеціально за водою. Не знаю, чи вона буде. Ага. Блін.
Щось машин маловато. Це мені кажеться. Кстати, фу, трошки прилипу. З цими дощами і вітром менше пуху цього тополячого. Невірно, дощом його позбивало. Такий ураган намічається. Ну, по прогнозу вже до вечора повинно бути сонечко. Так, зараз, наверное, давайте по прямой, а там я вчухну во двори. Зараз тут підникаємося. Поїдемо дворами до самого універсаму. Гляну водичку, вийду і якщо доща не буде, через сади поїдемо теж дворами на Половки додому. Так, що тут за стрілка? Так, зараз нам треба на ту сторону. Цікаво, цей дом, це не один застройщик. Так, нам все одно ліворуч. Той, що на Половках, на бібліотеці, і цей, такі вони схожі. Новенькі дома. Можливо, один застройщик. Ой, такий розрив між машин, ну не проскочить. Треба було на зебрі переїхати. Так, оце. Так, намічається ураганчик, да? Опа, ниряємо. На Великотирнівській чотири А. Може, проїдемо зараз п'ятиетажки наших підписників. Багато я тут їм показував їхні дома, можливо. Зараз так все заросло після дощів. Чуйка в мене, як завжди, що приїду додому і роз... роз'ясниться, роз'ясниться. Коротше, сонце появиться конкретно. Або ще сильніше затягне. Так.
Ого, ого. Давайте двориками. Так, каштани цвітуть вже. Оу. Ще цвітуть. Поцвітають, в принципі. Так, телефон на місці. Камера на рулі. Коротше, як останній раз я знімав А Т Б на Браїлках, пам'ятаєте, я казав, треба не забути телефон. І прикиньте, я підходжу на касу і споминаю, що телефон я не забрав з велосипеда, ну він мене ж поняли, на сумочці під еті, під такою пластиковою пленкою. І виключений, то темно, його не видно, що він там і є. Я бігом біжу, там пару чоловік передо мною було в черзі. Я біжу, хватаю той телефон, ну слава Богу, на місці. І ще й вспіваю на касу, ще й ждав. Он, якщо вам видно, там десь сонечко, десь, десь у людей сонечко, у нас пух летить. Ой, вам понароблювали эти. Ну ви що, навіть на велосипеді не можу розігнатись. Перед кожним під'їздом. Є зазорчики такі, оп. А що воно там зробило ще? Оп. Так, а тут нема зазорчика. Ні, ось трошки. Оп. Лучше б ями поасфальтували, чи лежачих поліціянтів наробили. Так, все, ми почти на місці зараз. Минутка. Ой, як завжди, голуби роздавлені, розквакшені. Я не туди вже чотири часа вечора. шістнадцять нуль нуль. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний вам за підтримку українського контента. Контента. Не супер-пупер в мене контент, ну все одно я, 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 я <laughs> трошки стараюсь. Так. Зараз ми з тої сторони не до своєї парковки від'їдемо. І треба швидко пристібатися. А, ні, ми давайте отак. Фау.
Це типа на виїзд машинки сюди, да? Так, смотрим право, ліво. В очках я не із-за сонця. Коротше, два дня не одівав очки, в мене так сльози летіли з очей. Бо того, як я набираю скорості. То він мені сказав, чи мені? Це вічно якась замануха. Ну, так, все, давайте, пока-пока. Так, повертаємося додому. Погодка без змін. Все, шість літрів в рюкзаке водички грузинської по сорок п'ять, сімдесят чим-то. Заставили мене шість бутилок взяти. Так, а я... Ми зараз дворами ж поїдемо. По двадцять третє вересня дворами. Темновато буде, ну а що робити? Темненький відосик. Два світофора зараз перескочу. А можливо завтра щось поміняється і буде все ок. Ой, шість літрів на спині вже не так прикольно, як сюди ми їхали. Зато тепло, можна було і курточку не одягати, чи ні. Коротше, як вітер не дує, жарко, як вітер дує, таке вроді прохолодно. Непонятно, непонятно. Блін, ну з водою хотілося б десь по огурчики подивитися. Недорогі, хоча їх таких зараз нема.
І хотілося подивитися помідорчиків парочку. Парочку, парочку того, парочку того на вечерю, так по-скром, по-скромному. Шинок. Як в старовину, да? А що він закритий? Вивіска горить. А ні, ні. Брешу, можна зайти розчехлитися. Шинок — це ж бар, хто не в курсі. Коротше, горілочку можна, я думаю, на розлив там бахнути. В рюкзаке шість літрів води, мені пить так хочеться. Ну там воно так, поняли, клейонка типа запломбирована. Я дома з помощью ножа тільки відкривав. Не так просто відкрити, треба заморочитися. Так що вже дотерплю додому. Це я буду брати літрушку з собою на роботу. Там буду вже собі лічити всі органи, органи водою. Вона ж лічебна. Желудок хай, почки промиває, печінку. Так, кстати, кінотеатр «Алмазний» заброшений заріс. Там уже втора стаття про нього вийшла ще й з посиланням на мій канал. Надо буде якось на велосипедах з мадмуазель поїхати, щоб вона постояла з, ве-, з великами. А я походив з камерою чи на грудях там, чи іменно полазив там по етажах, поверхах, типа, внутрі приміщенні, чи в руках там з камерою, чи на грудаку, мені щось типа того, так, що там не співаємо. А якщо я туди потім, ну давайте вже зараз аж на ту сторону потихеньку перебредемо і вже вон через ще одну новостроєчку поїдемо. У нас старі дома, старі постройки і новострої сьогодні в обзорі. Просто вона літра стоїть шістдесят гривень. Боржомі стоїть шістдесят вісім, це колись була акція. А зараз по акції сімдесят два, ну літра двісті п'ятдесят. Ось. Взять по шістдесят цю воду, це те саме, що взять по сімдесят два боржомі літру. Коротше, не катить. Така чувіха фау на фордіку. Що, траву почали косити, чи це власники этого Скажіть, то я скажу. Стоянка. Так, щось у мене. Ой, яке надвигається. Ну, погнали потихеньку. Дивіться. А може десь уже вали? Так не хочеться, щоб мене зараз намочило. А, пенсіонери, як приємно, да, по новенькому ходити. Біля своїх під'їздів не ходять розбиті. Да, чорнота. Чи синьота. Так, липа у нас не цвіте, я не пам'ятаю, ще не цвіте, ну вже скоро буде. Час і тут во двори звернем і виїдемо на садах один. Так. Може краще дорога чи, чи не то пальто. Тупо кручу педалі, нема де і стартануть. О, цей кусок я помню. Жесть, да? Поставить його на заставку. Так, давайте сюди. Це, як знаєте, кажуть, мечта стоматолога. Як гнилі зуби, там і роботи не початий край, то можна бабок срубати. Так само це дорога така розбита. Если залатать за бабки, мечта тоже. Короче, этих дорожників, чи як їх там назвати. Називають этих, що дорогу роблять. Чи асфальтирують. Да, сонечка тільки не хватає, так великолепно. Великолепно. Ага, і все, розігнався і бобік здох. А це всі жалуються, що это, це хобота протягнули. На садах постійно нема води, ремонтні роботи. Чи каналізацію, чи що вони там, водоканал ремонтує щось. Щось, коротше, ремонтує. Ну, думаю, лучше зараз, чим взимку.
Ото я завчора, вчора взагалі ж не зняв, позавчора, сьогодні одні шорти шурую. Які то можна, ні? Що саме цікаво, залітають в основному як не ковбаса, так м'ясо. Те, що люди люблять і їсти, і дивитись. Цікаво, вам вітер чуть буде відео? Чи камера все блокує, шуми. У мене виставлений, виставлений режим там, як там, поглощення вітру. Ох, яке там чорнотиння. Ну все, ми його оставляємо позаду. Мій спуск. Оп.
А ти скупив?
Так, що в нас? Уже пів п'ятої, прикиньте. Скоро буду вечеряти окрошкою, та що в шорці. Ще я її не трогав. Ми почти що самі. сорок вісім видало в мене кілометраж самий мощний. Більше сорока восьми не витягувало. І постійно з цієї горки, кажись. Я вчора, як завжди, підзарядив, так що ну. Блін, якби помінялась погода, щоб завтра десь поїхати покататись.
Так, друзі, всім бажаю тихої ночі, мирного неба. Так, що там? Велмарту двадцять п'ять років разом. Акції з двадцять п'ятого, да? А, ну там з понеділка нові. Да, домик непоганий, непоганий. Так, ну що, давайте, всім пока-пока. Побачимося в наступних серіях, на наступних наших велопрогулянок. Велопрогулянках. Я думаю, все буде ок. А, дві секунди. Ну все, давайте, не буду вас затримувати. Всім пока-пока.